Хочеться от зачепити таку тему. Путін, як ми всі бачимо, орендував у Кім Чен Ина декілька тисяч солдатів. І ось ЗМІ писали, що ка ен де ер відправить елітний спецназ ка ен де ер на визволення Курської області від Збройних сил України, як пишуть ЗМІ. Однак тут логічно припустити, що однією з проблем може бути відсутність досвіду у веденні сучасних бойових дій у солдатів ка ен де ер. Хочу запитати, що взагалі відомо про ось ці спецнази, про цю еліту, елітні війська його режиму? Чи може це бути аналогом кадирівців, які теж у Путіна вважаються елітою, але по факту не сильно там елітою пахне?
Ну, я вам скажу, що я думаю, що кадирівці на голову вище. Ну, дивіться, справа у тому, що основний бойовий танк в армії Північної Кореї – це Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири. У них є Т шістдесят два ліцензійна версія, але їх дуже-дуже мало. Основний бойовий літак Міг сімнадцять, Міг дев'ятнадцять. Країна, в якій відсутній інтернет, відповідно, вони не не, поніма, не розуміють, що таке безпілотники. Вони їх, якщо і бачили, то тільки з боку Південної Кореї, коли ті з власного повітряного простору, простору вели повітряну розвідку. От, так що я не думаю, що там спецназ навчений. Так, рукопашний бой, основи там ведення там, рукопашного бою, якісь е, е, навички слідопита, можливо, можливо, у них і є. Але сучасні навики ведення контактного бою, тим більше спецназом, я думаю, що саме Російська Федерація буде навчати і як мінімум місяця три, а то і чотири. Вони для того, щоб вони хоч трохи опанували і розуміли, коли вони попадуть на передову, розуміли, куди вони попали і що, і що з ними може бути.
Ви говорите про те, що місяці три-чотири їх будуть навчати, тобто ті, хто зараз, тих, кого вже зараз перекидають на лінію бойового зіткнення, це ті, які вже пройшли цю бойову підготовку, чи це, можливо, там якісь вже навчені чи з досвідом військові?
Я думаю, що вони це, дивіться, вони можуть відправити сьогодні на фронт, вони можуть відправити пробну партію. От так вона може складатися з декількох батальйонів. І ці батальйони можуть бути застосовані е, спочатку в другому ешелоні, а потім для того, щоб вони хоча б обвиклися, обстрілялися. Вони ж, вони ж ну, не обстріляні фактично, коли по ним хто наносив вогневі, е, вогневі удари, там артилерію чи безпілотниками, чи там ще, ще якимись вогневими засобами. А потім, можливо, так їх застосують. Але основна маса, вона потребує, потребує підготовки, інакше це буде або паніка на передньому краї і бігство з власних позицій. До речі, як у ті Там наша розвідка уточнила, не вісімнадцять, там сорок військовослужбовців збіжали, втікли з власних позицій в Курській області. Або це буде просто гарматне м'ясо, яке, яке буде гинути, масово гинути під нашим вогневим впливом.
Ну, тут, власне, про те, що тікають, хочу жити, я бачив, нещодавно опублікувало якраз таке відео на корейській мові. Там популярним, популярною мовою розказується їм про те, що триразове харчування, турбота, тому здавайтеся в полон. Я дуже сильно сподіваюся, що, що таки побачать це відео в армії К Н Д Р.
Ну, тут вони, от, до речі, дуже тут проблема величезна. Ви знаєте, я би, я би тут даже застосував, якщо з'являться підрозділи Північної Кореї на лінії бойового зіткнення, неважливо, ну, по-перше, я думаю, що спочатку вони будуть тільки в Курській операційній зоні. На, на, на нашу територію вони, якщо і підуть, то десь вже після навчання, десь ближе, ближче до двадцять п'ятого року. От, то для них, вони ж ніколи не тримали в руках айфон, ой, ну, кажу, айфон, смартфону. Звичайно, от в країні немає інтернету. Інтернетом користується тільки Кім Чен Ин і його ото, найближче оточення, і його родина. Все. То для них треба, треба знов діставати зі складів агітаційні боєприпаси і закладати друковані листівки на північно, на їх, на їх рідній мові, для того, щоб вони могли зрозуміти, куди вони попали і що з ними може трапитися, в, якщо вони будуть продовжувати чинити опір чи приймати участь в бойових діях.
От якщо говорити про статті у засобах масової інформації в ка ен де ер, дійсно пропаганда працю-, попрацювала, навіть якщо можна так сказати, краще, ніж в Росії. І от коли Кім підривав дороги в Південну Корею, ми побачили статтю, що буцімто півтора мільйони молодиків виявили готовність битися за ка ен де ер. Навіть якщо ця цифра, вона дещо перебільшена, але все ж таки вона е, досить висока, як для ка ен де ер. От як щодо Росії, ну, бо одна справа в себе в ка ен де ер захищатися, інша справа їхати в, до, в чужу країну за тисячі кілометрів і битися. От за що взагалі битися? Е, що можна сказати про мобілізаційний е, резерв Кіма для Путіна? Що, що вам відомо про них? Е, про їхню, зокрема, про аргументи для, для них, які є, ну і про їхню мотивацію?
Мотивація там дуже висока. Мотивація – страх. Страх і чашка риса. Тому що е, гроші вони не будуть отримувати. Будуть отримувати Кім, а далі там видавати їм якусь е, невеличку частку і картки, продовольчі картки. Справа в тому, що в Північній Кореї досі діє карткова система. Якщо хто, якщо хто не знає, у людини є картка, вона має певний колір, і коли вона заходить в магазин, вона дивиться на цінник. І вона може брати тільки той товар, який відповідає кольору його картки. Інший товар вона з прилавку брати не може. Страх заключається в тому, що вони всі заручники. І на сьогоднішній день вже є відомості від північно-корейської, північно-корейської, точніше південно-корейської розвідки, що сім'ї тих військовослужбовців, які поїхали в Російську Федерацію, їх зараз а, масово переселяють в спеціальні табори. Якщо вони тут збегу, з, втечуть, то сім'ї розстріляють. Це, це, і це в буквальному смислі е, цих слів. Так що от за, от за що вони їдуть воювати. Що стосується резерву мобілізаційного, дивіться, у них три, десь приблизно три цілих шість десятих мільйона військов, військових е, мобілізаційного резерву. Пер, е, даже можна сказати, це оперативний резерв. один мільйон двісті вісімдесят тисяч стоїть в строю, це під ружьом знаходиться, і десь близько двох мільйонів, там два і два, два і три мільйона – це мобрезерв першої черги. Так от, страх, знову ж таки страх, по принципу того, що хто буде останній, хто напише рапорт на відновлення його в лавах Збройних сил і е, хто останній висловить бажання повернутися в армію і виконувати накази Кім Чен Ина, його просто можуть розстріляти або посадити довічно. І, і буде лупати камені, будуючи черговий схов для боєприпасів, для боєприпасів в горах, в горах Південної Кореї. Ось чому дійсно цифра така лунає, що мільйон чотириста тисяч вже написали рапорти з мобрезерву для того, щоб їх відновили в лавах Збройних сил Північної Кореї. Але така мотивація закінчується після першого ж вогневого нальоту е, з боку протиборствуючої сторони.
Тут, знаєте, ще, як ніколи, актуальне питаннячко про мовний бар'єр. Бо ж Росія сама по собі – це в'язниця народів. І воюють там на боці окупантів люди часто саме з глибинок російських, де, власне, російську мову не знають або знають дуже погано. Ну і вже на такому етапі, вже на третій рік спецоперації цієї так званої, у путінському війську були проблеми, коли їхній командир не міг пояснити якомусь умовному якуту, що йому треба зараз зробити. А як от щодо північнокорейця? Там то, в принципі, різні мови та різний менталітет.
Так я вам дивіться, ця проблема ж нікуди не ділася, вона так і є сьогодні. От все, що при, призивають з глибинки, там у них на якусь певну групу, і там вони визначають якогось переводч, перекладача, який хоч трохи знає російську мову, щоб була, був зв'язок між командиром і підрозділом. А тут, ну, може бути все набагато гірше. Чому? Тому що вони чужинці в цій країні, вони не знають ментальності росіян, вони не будуть не розуміти мову, і це проблема. Це, до речі, то я кажу про, ще про, про те, що чому потрібно буде навчання. Можливо, там буде перший етап, це буде вивчення хоча б на якихось основах, на якихось азах вивчення російської мови, основних команд, основних там слів, розпоряджень, таких кратких, ємних. От. А, а вже подальшому будуть, будуть вже займатися бойовою підготовкою. До речі, наша розвідка говорить про те, що зараз в Російській Федерації йде масовий набір перекладачів з корейської мови на, на російську. Ну, не знаю, наскільки там у них є запас чи резерв таких фахівців, але сам факт того, що виник терміново і, і в великої кількості виник такий дефіцит, говорить про те, що Росія буде намагатися вирішувати цю проблему. Вдасться чи ні, ну подивимось.
Але от стосовно перекладачів, чисто логічне питання. Якщо перекладач, то це все одно плюс одна людина. Тобто, якщо навіть не всіх перекладачів, які там будуть, наприклад, в тренувальних таборах, кинуть на лінію зіткнення або там неподалік від неї, де вони будуть якось допомагати, то лінія фронту – це безумовно стрес в першу чергу. І всі ті знання, які там північнокорейці можуть набути за декілька місяців, ну я не думаю, що вони спливуть першими. Я думаю, що першими якраз таки вони і забудуться. Тобто, або перекладач має бути перманентно там, але ж це ускладнює тоді операції, які проводять російські окупанти. Ну, тобто, отут от ця от логіка цікава ще.
Ну, логіка дуже, дуже, дуже правильна. Справа у тому, що от це, до речі, тут вже робота снайпера. І е, снайпер в першу чергу намагається вибити руковод... е, керівників, тих, хто керує військовими. А буде керувати перекладач, він буде передавати команди. Якщо його ліквідувати, то фактично підрозділ стає неуправляємим. І, на, і тим більше, якщо це на полі бою. Стосовно перекладачів, я думаю, що е, ті перекладачі, яких наймають е, росіяни, навряд чи вони поїдуть на е, лінію фронту. Вони залишаться в навчальних підрозділах. От на сьогоднішній день, до речі, знову ж таки, посилаючись на нашу розвідку, Чотири навчальних центри між Хабаровськом і Владивостоком, вони сьогодні приймають північнокорейців. От там їх будуть, оці перекладачі будуть там їх забезпечувати. І там, скоріш за все, будуть намагатися, ну, виділяти тих, хто більш-менш опановує російську мову, і їх будуть розподіляти по підрозділах. Але, знову ж таки, ви праві, що його загибель чи поранення цього перекладача буде призводити на, фактично до втрати боєздатності цього підрозділу.
Ви знаєте, а я би хотіла поговорити про е, ось це ось рішення саме Путіна найняти північнокорейських е, солдатів. І ми розуміємо, що з одного боку ніби йому потрібне поповнення мобілізаційного е, резерву, з іншого боку, е, він цим своїм рішенням збурив Південну Корею, яка зараз може стати, ну, реально потужним партнером е, і навіть пліч-опліч з Україною. Він розв'язав руки нашим західним партнерам фактично, тому що зараз вже йде мова багатьох експертів про те, що е, Заходу потрібно серйозно відреагувати, відреагувати там до того, аби навіть направити сюди е, там війська НАТО. От на вашу думку, наскільки зараз може бути серйозною відповідь партнерів?
Ну, він не тільки, я, він навіть своїх партнерів там і своїх, своїх, своїх старших братів, господарів, фактично він підставив Сі Цзіньпіня. Тому що Сі Цзіньпін оголосив на саміті в Казані, оголосив, що конфлікт не повинен вийти за межі України. Ні в коєму разі. А Путін тут же, буквально через декілька годин після цієї промови, не пройшло і одної доби, Державна дума ратифікує договір, що фактично дає юридичну підставу і узаконює присутність північно-корейських військ на території Російської Федерації. Сьогодні ратифікований договір, і ми можемо офіційно на сьогодні з вами говорити про те, що ми воюємо з коаліцією союзників, це Північна Корея і Російська Федерація. Тому що в договорі є пункт о, про надання, про надання військ. І це розширює конфлікт, це робить вже війну регіональною, а не збройним конфліктом між дву, двома державами. От, плюс тут усугубляє ще ситуацію те, що дві держави ядерних напали на неядерну державу. До речі, це є суть і чи головний зміст Будапештського меморандуму гарантії безпеки Україні від нападу ядерної держави. У нас дві ядерні держави. Я думаю, що реакція Заходу буде.
І, скоріш за все, вона буде, ну, експедиційний корпус, я сумніваюся, що найближчим часом ми отримаємо від якоїсь країни-партнера, але підсилення в постачанні зброї і боєприпасів отут може бути. Плюс додадуться країни-партнери, такі як Північна Корея, такі як Японія, до речі, Південна Корея, вибачте, такі як Японія, вони, до речі, нам напряму не постачають боєприпаси, тільки через Сполучені Штати на сьогоднішній день і озброєння деякі. А так вони можуть прийняти рішення і напряму, е, напряму постачати нам це озброєння. Це повністю міняє картину війни на сьогоднішній день, такий хід е, Путіна. Фактично, Путін роздуває світову війну.
Ну, Путіну, власне, це дійсно вигідно, враховуючи те, що йому потрібно комусь давати енергоресурси ще свої, які якраз таки зараз менше хтось, хтось десь купує.
Так, на жаль, так.
Тут хочу теж от про його заяву достатньо свіжу запитати, бо після, ну, на прес-конференції після саміту БРІКС у нього запитали про війська ка ен де ер у нього в країні. На що диктатор посміхнувся та сказав, що ка ен де ер серйозно ставиться до домовленостей між країнами та вони збираються діяти, чи то вже діють за пунктом чотири цих домовленостей. Що це за пункт, невідомо, здається, але як ви вважаєте, чи може це стосуватися відправки людей, про що ми от якраз говоримо, чи щось інше це може бути?
Ні, так це чітко. До речі, вже там деякі західні видання навіть надрукували, це таємна частина договору про надання військ у разі нападу третьої сторони на одну із підпис... країну-підписантів цього, цього договору. І я ж чому говорю, що от тепер, якщо, допустимо, корейсь, північно-корейські солдати з'являться в Курській операційній зоні, то згідно цього договору це буде абсолютно легально з юридичної точки зору, з міжнародного права. От. А з, а з іншого боку, ми можемо, ми можемо тоді піднімати питання, от те, що я сказав, що ми воюємо вже з коаліцією країн, тим більше ядерних країн.
Але от знаєте, у діях Кім Чен Ина якось зараз проглядається дедалі більше такого якогось самоуправства, яке лише посилюється на тлі його зближення з Путіним та, власне, з Росією. Бо здається, що він має якесь відчуття незалежності в ухваленні рішень, бо раніше він дуже залежав від Китаю, як ви і раніше сказали, що, що він підставив саме цим рішенням. Тут проблема, мені здається, більше може бути саме для Китаю, і я хотів би в контексті БРІКС. Тому що цей саміт показав нам якраз таки те, що Путін фактично на кухні Цзіньпіна вибивав у нього з-під ніг підлогу, тому що він починав робити такі заяви, що його молодь в соцмережах, наприклад, дуже порівнює з е, суперзлодієм Таносом. Можливо, ви знаєте, хто це, але просто що помітив дуже, дуже вдале, як на мій погляд, порівняння. Як ви думаєте, що буде робити в такій ситуації лідер Піднебесної?
Я думаю, що лідер Піднебесної буде шукати зараз, там, скоріш за все, там буде конфлікт е, на рівні Путіна, Сі Цзіньпіня. Е, ну, з Кім Чен Ыном, я думаю, що Сі Цзіньпін швидко розбереться, тому що е, там фактично, ну, якщо е, Китай кашляне, то е, Північна Корея захворіє. Ну, приблизно так можна висловитися. І там є дуже багато речагів впливу для того, щоб осадити самого Кім Чен Ына. Справа в тому, що в якомусь сенсі Китаю дуже вигідно підтримати Росію, не дати їй розвалитися, тому що Китай, скоріш за все, розраховує на е, вагу Росії в ядерному е, сенсі для протистояння зі Сполученими Штатами. От, все, все ж таки у Російській Федерації ядерний арсенал не самий, не, не останній в світі. А от у Китаю ядерний арсенал дуже-дуже малий. Плюс Росія – це клондайк в плані енергоресурсів будь-яких дешевих і в необмеженої кількості. Тому Китай, з одного боку, йому вигідно підтримувати Російську Федерацію на плаву, на жаль. А, а, а з іншого боку, він може трохи обмежити дії Путіна. Ну, от, до речі, подивимось, як відреагує Сі Цзіньпін на, от, на те, що він сказав, що не можна виводити конфлікт за межі України, і тут же Путін е, говорить про те, що Північна Корея, Північна Корея надає свої війська і розширює конфлікт до, е, до рівня регіонального. А в принципі, за великим рахунком, Китай міг би і Північну Корею, і Російську Федерацію поставити на місце, ну, на декількома економічними кроками.
Знову ж таки, повертаючись до тих рішень, які мають бути ухвалені нашими партнерами, сподіваємося, що вже найближчим часом зняття дозволу на удари. «Рамштайн» в листопаді, який, вірогідно, що буде вже після виборів в Сполучених Штатах. На вашу думку, чи змінить він щось та чи не занадто пізно це буде? Бо ж, до прикладу, українські видання, посилаючись на Пентагон і розвідку, нагадали, що Росія перемістила понад дев'яносто відсотків своїх літаків за межі радіусу дії «Атакамс». Тому помилково стверджувати, що зараз вже далекобійність вирішить проблему ударів по Україні керованими авіаційними бомбами.
Справа в тому, тут дивіться, з одного боку, з військової точки зору, то кількість аеродроми і літаки – це найменша кількість цілей, які необхідно вразити на дальності до трьохсот кілометрів, які підпадають в зону дії таких ракет типу «Атакамс». Там є набагато, там є ще сотні об'єктів, військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури, яка забезпечує діяльність військово-промислового комплексу і військових об'єктів на території Російської Федерації. Тому літаки – це привід для того, щоб сказати ні. На жаль, я так розумію, політика Сполучених Штатів, до речі, от тут політика США, на мій погляд, співпадає з політикою Китаю. Обидві країни зацікавлені в тому, щоб зберегти Росію як цілісну державу в тих межах, в яких вона існує сьогодні. З Путіним чи ні, це не важливо. Важливо, щоб залишилась сама держава, і важливо, щоб залишилась система управління цією державою. А далі можна з нею домовлятися. Для того, щоб було легше домовлятися, треба що зробити? Послабити військово-промисловий комплекс, послабити, послабити військову потужність Російської Федерації. Що ми з вами, наша, наші Збройні сили сьогодні е, і, і роблять. Це для нас основне завдання. Стосовно того, нададуть дозвіл чи ні, ну, моя думка, не нададуть. Ніколи не нададуть цей дозвіл саме от із цих політичних міркувань. Дадуть авіацію, дадуть ракети повітря-земля, дадуть ракети земля-земля класу і дозволять бити в кордонах дев'яносто першого року. Тут ми можемо громити російську армію, ну, стільки, скільки, скільки нам буде вистачати сили засобів. Тут, до речі, Сполучені Штати і наші партнери регулюють кількість ударів кількістю поставок, постачання зброї, озброєння. А от територія Російської Федерації, тут треба е- покладатися тільки на власні сили. От скільки ми виробимо ракет, до речі, сьогодні є проблеми з виробництвом «Нептунів» повищеної дальності і ті, які діють класу «Земля-Земля», а не протикорабельні. От, там з комплектуючими проблеми вже стали. Я думаю, це не просто так. Це тому, щоб ми нашими «Нептунами» не споплюжили якісь е, виробництво чи якісь об'єкти на території Російської Федерації. І у нас поки що залишаються тільки наші дрони на сьогоднішній день. Це наша основа. Так от, надо, треба їх кліпати день і ніч. І кожну ніч влаштовувати Російській Федерації таку, таку ж саму Варфоломеївську, як вони влаштовують нам. І покладатися суто на власні, на, на власні сили.
Ви знаєте, от з огляду на те, що ви щойно сказали, Михайло Сам ось нещодавно говорив про те, що якщо є якась домовленість між Україною та Росією про те, щоб не бити по об'єктах енергетичної інфраструктури, то про неї ніхто ніколи не дізнається. Лавров на Бріксі також сказав напередодні про те, що е, домовленостей таких нібито немає. Ну, він як? Він так, знаєте, дуже навколо обійшов це питання пропагандиста Зарубіна про те, чи є домовленість не бити по об'єктах енергетичної інфраструктури. З огляду на те, які удари зараз наносяться і з української сторони, зокрема, з огляду на те, куди прилітає від Росії, що ви можете сказати з приводу ударів по енергетичних об'єктах і те, що Росія зараз накопичує е, ракети, чи очікувати їх з настанням холодів?
Я думаю, що наше керівництво політично дуже хотіло досягнути такої домовленості, але, на мій погляд, її не існує. Чому? Тому що сьогодні Росія, на жаль, в цьому сенсі на білому коні і попереду. Вони рознесли фактично нашу енергетику, вона висить на волоски, на волоску, і сьогодні у нас ми, ми живемо за рахунок атомної енергетики. Але якщо, якщо нанести ураження, до речі, після от останніх масованих ударів, по-моєму, чи міністр енергетики, енергетики, чи його зам казали, що буквально ще декілька підстанцій, якщо знищити сімсот п'ятдесят і п'ятсот сорок кіловольт, то наша енергетика просто ляже. І тоді буде повний блекаут. Так чому Путін, навіщо Путіну домовлятися про ми б'ємо чи не б'ємо? А скільки ми об'єктів енергетики вразили на території Російської Федерації? Ми вибили всі гідроелектростанції, ми вибили всі теплові електростанції, як це зробила Росія на нашій території? Ні, ми не вибили. А коли ми по останній раз били, ну от недавно ударили по одній тепловій електростанції, по одній, всього-навсього. І, і все, на цьому ми так по військовим об'єктам ще іноді б'ємо, а по енергетиці ні. Так що я думаю, що домовленостей не існує, і ми граємо буквально на грані фолу в плані того, що якщо Росія дійсно з настанням холодів вдарить по енергетиці, то, то ми можемо опинитися в дуже неприємній ситуації.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за цю розмову, за вашу аналітику, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Жданов, військовий експерт, був гостем цієї інформаційної години.